Четвер, 18 квітня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо! В ніч на четвер в небі над Хмельниччиною наші захисники знищили два ворожі шахеди. Люди не постраждали, руйнувань немає, повідомили в обласній військовій адміністрації. Загалом уночі та під ранок російські терористи атакували Україну 13 ударними безпілотниками. Бійці нашої ППО збили усі цілі. 20 квадрокоптерів DJI Mavic 3 Thermal сьогодні передав військовим міський голова Олександр Симчишин. Бойові пташки отримали бійці сил спеціальних операцій. Вартість обладнання понад 3 мільйони 800 тисяч гривень. Гроші на закупівлю виділили із бюджету громади.
Зазначу, що з початку цього року, 2024 року, ми передали вже 190 квадрокоптерів. Це DJI Mavic 3T Thermal, це DJI Matrice 30T Thermal і це Autel 4 EVO Pro Max, теж обов'язково Thermal. Всі квадрокоптери, які ми купуємо, обов'язково з тепловізором, тому що вони дають можливість працювати і вдень, і вночі, працювати і для розвідки, і для спостереження, і працювати для ударних цілей, по суті, виконувати і бойові задачі. Паралельно з тим ми активно закуповуємо і збираємо FPV-дрони. Майже 1700 FPV-дронів наразі ми передали нашим силам оборони. Чекаємо по зіграних тендерах найближчих поставок, знову ж таки, 3T-шки, аутели, матраси. Чекаємо зараз FPV-8, FPV-10, FPV-7. Ну і зараз активно самі проводимо процес збірки FPV. Бо найближчим часом передач буде багато. Передаємо їх різним підрозділам нашим сил оборони, фактично понад вже 25 військових частин, які ми постійно допомагаємо і будемо далі допомагати.
Благодійний ярмарок відбувся у Хмельницькому міському центрі соціальних служб. Організували його у форматі вільного кафе в соціальному просторі закладу. Діти разом з матусями-працівницями центру готували різноманітні солодощі. А кошти, виручені від продажів, спрямують на допомогу підрозділам, в яких нині служать чоловіки їхніх колег.
Саме головне це було, що наші діти долучилися до цього, тому що в наш час їм зараз найважче. І коли діти не бачать, наприклад, я можу сказати про себе, коли дитина не бачить 3 роки батька, то для нього це було от просто я сам, каже, хочу пекти. Тому всім вам велике дякую. А саме головне, що якщо є ми, то є наші там хлопці.
Вже перші фотографії нашої ярмарки я передала нашим хлопцям, безпосередньо своєму чоловіку. І він сказав, що я вами пишаюся і лише разом ми зможемо досягти перемоги. І нехай буде Україна. Слава Україні!
У мене воює тато. Потрібно трошечки віддавати ЗСУ, щоб наша країна перемогла і більше ніколи не було війни.
Це буде такою підтримкою також моральною наших працівників, які щодня працюють, які віддають частину себе, допомагаючи людям, надаючи соціальні послуги. І ми зможемо в процесі ярмарки поспілкуватися. Це буде таке соціальний простір вільного кафе. Запросили наших партнерів, з ким ми найтісніше співпрацюємо. Хотілося ще більше, але простір невеликий. Це управління праці соціального захисту населення, молоді і спорту, освіти, охорони здоров'я, служба у справах дітей, громадські організації, які нам допомагають завжди пліч-опліч з нами.
Використані електронні сигарети збирають представники громадської організації «Волонтерська сила». Вони потрібні для комплектації FPV-дронів, а саме для формування батарей, що підніматимуть бойові пташки у повітря. Над цим працюють двоє волонтерів, які завершили курс із конструювання FPV-дронів. Окрім електронних сигарет, потрібні й інші деталі. Тож волонтери закликають підтримати цю справу і донатами.
Повернувшись з Сходу, прийнявши рішення про те, що на фронті не вистачає FPV-дронів, засобів, які зберігають життя і безпеку наших захисників, моїми волонтерами було прийнято рішення пройти навчання по виготовленню FPV-дронів. Після того, як вони отримали сертифікати, ми запустили збори на комплектуючі. І додатково для виготовлення батарей ми запускаємо збір на одноразові електричні чи електронні сигарети. Батарейки збираю я, так як працюю в департаменті, то колеги доєднуються, приносять мені в департамент. Ті є навіть посилочки, які приходять на нову пошту, і додатково на будинках ОСББ ми також плануємо створити коробочки. Так як говорили з командирами, вони говорять, що мінімум 100 дронів потрібно на місяць. Наступ іде, ворог не сидить на місці, ворог себе розвиває, ворог впроваджує певні технології, тому для такого ми працюємо на випередження. Хочемо максимально долучатися і допомагати, і наближати нашу перемогу.
Благодійний забіг «Сталевий кордон 2.0» вдруге відбудеться у Хмельницькому. Влаштовує його громадська організація «Підтримка України» в партнерстві з прикордонниками. Бігтимуть за донати від 450 гривень. Кошти збирають на комплекс для блокування безпілотників, який передадуть на фронт. Кожен може обрати дистанцію. Для дорослих – 1,3 кілометри, для дітей – 500 метрів. Наразі зареєструвались майже 500 учасників. Благодійний забіг відбудеться 27 квітня о 12-й.
Цьогорічний забіг «Сталевий кордон 2.0» – це вже другий забіг. Започаткована традиція була у минулому році також у квітні місяці. Ми його проводили з нагоди Дня прикордонника. У цьому році цей забіг теж буде проводитися з нагоди нашого професійного свята, яке ми відзначаємо 30 квітня. Сам забіг являє собою три дистанції: дві дорослих – це 1 кілометр та 3 кілометри, та дитячий забіг 500 метрів. Забіг буде проводитися місце старту на перехресті вулиць Старокостянтинівське шосе та вулиця Прибузька. Мета цього року є придбання засобів радіоелектронної боротьби, які допоможуть блокувати безпілотні літальні апарати. Вікових обмежень не існує. У нас в минулому році найменший наш учасник, здається, 3,5 роки дитина бігла, і найстаршому було 76. Є можливість зареєструватися і отримати медаль. Їх є декілька варіантів. Хто не встигне або не має фізичної можливості зареєструватися за допомогою сайту, також може це здійснити безпосередньо на лінії старту за годину до початку забігу. Забіг буде проводитися 27 квітня о 12 годині.
Два золота і одне срібло на чемпіонаті Європи з джиу-джитсу серед кадетів, юніорів та молоді завоювали спортсмени з Хмельницького. Михайло Смолінський, Анастасія Борейчук та Ельдар Луцюк поповнили медальну скарбничку національної збірної України. У підсумку українська команда посіла третє місце на чемпіонаті. Випередили нас греки та румуни. Тетяна Самсонюк детальніше.
Друга нагорода європейського старту від початку року. 15-річний джитсер з Хмельницького Михайло Смолінський після зимового срібла на комерційному старті у Франції здобув весняне золото на чемпіонаті Європи, який приймала Румунія. Михайло боровся на татамі зі спортсменами з Угорщини та Словенії, а от фінал був український.
Чемпіонат Європи в Румунії був для мене нагодою, був для мене мотивацією доказати, напевно, в першу чергу собі, що я можу взяти і перше місце на таких серйозних змаганнях.
На румунській спортивній арені змагалася й 18-річна Анастасія Борейчук. Спортсменка вперше смак чемпіонства відчула у 2022-му. Тоді виступала в Італії. Наразі здобула звання вже у новій віковій та ваговій категорії.
Було таке якесь невелике переживання всередині, тому що дуже багато людей, всі дивляться на тебе, але коли ти бачиш своїх з команди і ти чуєш, як вони тебе підтримують, це дуже сильно мотивує.
У фіналі Анастасія зустрілась з суперницею з Ізраїлю. Дівчина каже, що боротьба була рівною. Вирішила все одна перевага. Вона була в активі хмельничанки.
Україно-ізраїльським був фінал й у віковій категорії Ю-18, щоправда, тут місця на п'єдесталі розмістилися навпаки. Хмельничанин Ельдар Луцюк за підсумками сутички став срібним.
Це була дійсно нелегка сутичка, багато міняли позиції, багато було ризиків. Ну, вийшло, що <laughs> вийшло.
Загалом на чемпіонат Європи з Хмельницької області вирушило четверо спортсменів. Дмитро Жданов вперше випробував себе на змаганнях міжнародного рівня.
Готувалися і багато сил приклали до підготовки, і насправді жоден з поєдинків там не був легким. Тобто, ну, я не можу сказати, що ми приїхали туди і легко всіх здолали. Але оця впевненість і бажання перемагати, воно, мабуть, і допомагало, тому що, порівнюючи підготовку інших країн, які готуються в спокійному режимі, то у нас <laughs> такої можливості, на жаль, немає.
За підсумками чемпіонату Європи, у якому взяли участь майже 30 країн, збірна України посіла третє загальнокомандне місце. Попереду представники Греції та Румунії. А у розділі «Неваза» – боротьба наша збірна стала першою.
Більше про ці та інші події у випуску о 19-й, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах ТРК «Місто» у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимось!